Вітаю вас, мої любі! Ми з вами продовжимо серію коротких практик, які ви можете виконувати як зранку, так і вдень, для того, щоб зняти стрес, набряки, подихати та трішки розслабити голову. Отож, давайте починати. Ми сідаємо з вами в зручне положення, ноги схрещуємо перед собою і, як зазвичай, починаємо з дихання. Тридольне дихання. Спочатку воно розкриває живіт, ребра, піднімає вгору грудну клітину і на видих плавно опускає вниз грудну клітину, звужує ребра, розслаблює живіт. Маківка тягне нас вгору, дихання повільно піднімається вверх і опускається вниз. Видих. Для того, щоб ви краще відчули роботу вашої грудної клітини, будь ласка, поставте собі на ребра ваші дві долоньки. І коли починаєте робити вдих, відчуйте, як вони розкриваються в сторони, наповнюйте легені повітрям і на видих. Відчуваємо, як вони закриваються, коли ми випускаємо повітря з грудної клітини. Вдих, спочатку спробуйте запустити повітря в живіт, потім розкриваємо долоньки в сторони, далі піднімається вгору і вперед грудна клітина, і на видих пускаємо вниз грудну клітину, звужуємо ребра. Як кульку ми спочатку надуваємо її, наповнюємо повітрям, і на видих ми її здуваємо назад. Особисто мені легше візуалізувати кульку, яку я надуваю і здуваю, тому від себе рекомендую вам робити так само. І тримати долоні на своїх ребрах, для того, щоб ви краще відчували, як ви наповнюєте їх киснем і як ви його випускаєте, видихаєте повітря. Вдих іде від живота, ребра, в грудну клітину. Піднімається як три ступені вгору і три ступені вниз. Чудово, ми закінчили з диханням і будемо переходити до самомасажу. Для цього вам знадобляться ваші долоньки. Ми робимо кулак і починаємо проминати від центру грудної клітини. Знайдіть у себе під ключицею таку невеличку впадинку і почніть працювати від центру грудної клітини обережно такими масажуючими рухами, проходячи від центру і до плеча. Проминаємо обережно один та другий бік і переходимо до самомасажу голови. Масажними рухами починаємо проходитися по всій ділянці шкіри голови, і там, де відчуваєте напругу або шкіра взагалі не рухається, зупиніться, помасажуйте трішечки довше. В ідеалі шкіра голови має бути рухливою і ніде не застрягати. Пройдіться там, де потилиця, де скроні, де маківка, де відчуваєте, що потрібен зараз рух або ваш доторк. Зупиніться там, помасажуйте, це має бути дуже приємно, особливо зранку.
І ще трохи самостійно працюємо по всій ділянці голови, спереду, позаду, з одного, з іншого боку. Можна також дуже обережно повідтягувати вгору ваше волосся, але, будь ласка, дуже-дуже-дуже обережно будьте до себе ніжними, трішечки відтягуєте його вгору, піднімаєте і так само масажуєте. Поправляємо зачіску і знову переходимо до самомасажу. Повторюємо, бо для того, щоб краще запустити в роботу лімфу, варто повторити. Проминаємо нашим кулаком від центру грудної клітини і нижче від плеча можете пройтися по ділянці всієї руки, правої, лівої, проходимося. Рухи мають бути масажними, але обережно, не треба давити на себе занадто сильно, будьте до себе ніжними. Завершуємо цю вправу, сідаємо рівно, робимо вдих і починаємо піднімати плечі вгору і провертати їх назад. На вдих піднімаємо плечі до вуха, на видих зводимо позаду лопатки, декілька обертів, вдих, видих. І ще вдих, видих. І починаємо працювати в зворотньому напрямку. Тепер плечі у нас з вами роблять колові оберти вперед. Робимо вдих, витягуємо руки вгору і на видих обіймаємо себе за кожен лікоть. І починаємо піднімати так само обидва плечика вгору і вниз, тримаючи себе за лікті. Працюємо тільки плечима. Вдих і на видих нахилилися праворуч, ліворуч. Продовжуємо тримати себе за лікті, витягуємо правий, лівий бік. 2. Дихаємо вдих, видих. І малюємо колові оберти з одного боку на інший бік.
2, 1. Останній І виростаємо, обидві руки витягуємо догори, видих, переводимо їх перед собою, розминаємо зап'ястя. Розвертаємо долоньку тильною стороною від себе, нахиляємо її вниз, вгору і так само робимо і з другою рукою, нахиляємо пальцями донизу, догори. І зараз будемо з вами переводити руки перед собою і переходити до долоньками праворуч. Через гору ми піднімаємо руку, завертаємо її назад і закриваємо. Долоньками крокуємо перед собою до іншої сторони. І так само верхня рука піднімається через напівколо, розкривається грудна клітина. Видих, долонька ставиться перед собою. І викроковуємо таким напівколом навколо себе. Знов підняли, завели руку за себе, погляд за долоною. І переходимо долоньками, крокуємо напівколом перед собою, повернулися вгору і закрилися вниз. Дихаємо. Повертаємося на центр, долоньками викроковуємо вперед, намагаємося покласти корпус на ноги, руки заводимо назад і вперед. Зараз працюємо тільки руками і лопатками. Корпус ми тримаємо паралельно з підлогою або намагаємося його повністю покласти на ноги, які схрещені зараз перед нами. Працюємо ще два. Один вдих, виростаємо, витягуємо себе вгору, видих. Ліва долонька стає на килимок, права йде позаду за потилицю. І ми працюємо ліктем, ми закриваємося до лівого коліна. Вдих, розкриваємося вгору. Видих, закриваємося, як мушля, вдих, подивилися за правий лікоть на стелю, видих, закрилися. Вдих, поміняли сторони, тепер права долоня у нас стоїть на килимку і лівий лікоть працює вгору, розкривається в діагональ, видих, закривається, тягнемося ліктем до коліна. Вдих на видих, закриваємося, на вдих розкриваємося. І останній видих, закрилися на вдих, витягнули себе вгору, з'єднали долоньки, переплели в замок, витягнули ще вище себе, замок перевели перед собою, розкрили руки, з'єднали замок позаду, завели його за праву сторону і в протилежному напрямку ми нахиляємо шию, тобто якщо у вас руки зараз з правої сторони, то голова до лівого плеча. І переводимо обережно позаду руки на ліву сторону, голову відхиляємо праворуч. Вдих, витягнули з долоньками, знов з'єднали в замок і зараз працюємо по черзі, заводимо замок праворуч, ліворуч, згинаючи лікті. Працюємо руками позаду корпуса, переводимо, згинаємо з однієї в іншу сторону руки в ліктях і замочок праворуч, ліворуч. Працюють лопатки, руки, дихаємо, вдих, видих.
Вдих, витягнулись, на видих розкриваємо долоньки по різні сторони. Завели за потилицю. І зараз ми скругляємо спину літерою С, намагаємося закритися і звести лікті перед обличчям. І на вдих ми прогинаємося, розкриваємо лікті в різні сторони, грудною клітиною намагаємося витягнути себе вперед, серце тягнеться перед вами. На видих ми скруглилися, на вдих ми потягнулися вперед. І на видих руки розвели по сторонах і перейшли в позицію, сидячи на колінах. Зараз ми будемо з вами робити хвильку. Обережно ми починаємо скручуватися. Підборіддя притискається до грудної клітини, скругляються плечі, спина, опускаємося вниз. І на вдих ми виростаємо, уявляємо, що ми – це хвилька. Ми сидимо і піднирюємо ніби під щось, округлюємося. І на вдих допомагаємо собі корпусом. Працюємо вгору вниз. Вдих. Повертаємося в ісходне положення. Руки зараз ми будемо розкривати по сторонах і працювати їми. Зводимо позаду лопатки, розкриваємо грудну клітину і на видих переводимо руки перед собою тильною стороною долоньки, ми з'єднуємо їх, округлюємо спину літерою С. І так само прогинаємося в грудному відділі, скруглюємося, тільки зараз ці рухи будуть трішки амплітуднішими. За допомогою рук ми додаємо собі об'єму в цьому русі і працюємо ще 4, 3, 2, 1. Вдих, і на видих ми переходимо з вами в позицію на чотиреньки. Зверніть, будь ласка, увагу, що ваші зап'ястя знаходяться під плечима, коліна під тазовими суглобами, стопи стоять на півпальцях. Долоньки розкриті широко, пальці стоять широко, і ми робимо вдих, прогинаємося, грудна клітина цілиться до килимка і на видих округлюємося, розкриваємо лопатки, долоньками себе штовхаємо вгору. Зараз ваші рухи можуть бути не настільки амплітудними, головне, щоб ви відчували свій рух в кожному м'язі. Якщо ви вже відчуваєте, що вам комфортно, можете спробувати прогнутися і округлитися трішки більш амплітудно. І ще два таких рухи. Один. І ми з вами плавно повертаємося зараз на центр, зустрічаємося в нейтральному положенні, будемо робити хвилю. Прогинаємося, сідниці обережно починаємо опускати до п'ят. І на видих ми підкручуємо таз, куприк, округлюємося, переносимо вагу тіла вперед. Уявляємо себе чорним морем, хвилюємося, як нам заманеться, але хвилюємося тільки на практиці і тільки так. Працюємо вдих, прогнулися, видих, округлилися.
І ще вдих. І на видих повернулися в центральне положення. Від цього ми виводимо з вами праву ногу в сторону, ліве коліно опорне, права стопа стоїть зараз на килимку. І ми так само будемо прогинатися, сідничні бугри піднімати вгору і на видих підкручувати куприки, таз, округлюватися. Видих, округлилися, вдих, прогнулися, працюємо зараз в тазу, рух у нас іде вгору і вниз, і на вдих ми піднімаємо праву руку, завертаємо її до неба, і на видих заводимо під ліву, як нитка в голку. Права нога залишається зафіксованою і рівною, ми працюємо вгору і вниз. Таз статичний. Зараз скрутка відбувається тільки в вашому корпусі, завертайте себе за допомогою м'язів кору. Вам допомагає зараз в роботі спина і прес. Таких рухів у нас з вами ще два. Один. Повертаємося зараз на центр. Обидві долоньки будемо ставити попереду себе, спиратися на них. І відправляємо сідниці до п'ят, підкручуємо таз, як ми вже з вами робили, робимо хвильку. Але це більш складний варіант через те, що у нас з вами права нога стоїть в стороні. Продовжуємо рухатися повільно вперед-назад, на видих, округлюючи спину і на вдих, прогинаючися, відводячи таз назад. Останній вдих-видих, ми сідаємо з вами на сідниці, розвертаємося і будемо повторювати комплекс на іншу сторону. Зараз спускаємося сходами на чотиреньки. І на цей раз ми починаємо рухатися по колу, трішечки змінимо з вами вправо. Ми прогинаємося грудною клітиною так само до килимка, через сторону, через бік виводимо корпус, округлюємо його. Можемо працювати хаотично, спочатку праворуч, потім ліворуч, або поробити декілька кіл в один бік, в інший бік. Зараз спробуйте робити рухи трішки амплітуднішими. 2. 1. Ми з вами зустрічаємося по центру і почнемо працювати тільки лопатками і ізольовано. Ми зводимо їх разом, грудна клітина у нас іде трішки більше вниз, і на видих виштовхуємо себе вгору, розкриваючи в сторони лопатки. Уявляйте, що ваші лопатки ніби когось хочуть обійняти. Ви їх розкриваєте і закриваєте. Сходимо зараз на лікті, заводимо по черзі праву і ліву долоньку собі за потилицю і ліктем намагаємося розкритися в сторону, ми закручуємося вгору, закриваємося і змінюємо сторони. Працюємо зараз тільки грудною клітиною, вдих. І на видих закрутилися, подивилися вгору. Таз ізольований, працює зараз тільки корпус. Видих вгору, вдих внизу. Видих.
Вдих. Останній раз повертаємося в нейтральне положення на чотиреньки і працюємо зараз тазом. Ліва нога стає рівною на стопу, ми прогинаємося, на видих підкручуємо куприк, округлюємо таз. Вдих, видих, сідничні бугри вгору і до себе. Ліва рука підлітає вверх, на видих завертаємо її під праву. Вдих, видих. Працює тільки корпус і ізольовано таз нікуди не рухається. Сходимо в нейтральне положення і малюємо хвильку сідниці до п'ят, підкручуємо таз, округлюємо спину, переносимо вагу тіла вперед, на вдих прогинаємося тазом назад і на видих знову переносимо вагу тіла вперед і працюємо назад і вперед. Насолоджуємося цим рухом, він має дуже добре відчуватися. Останній рух назад, вперед, і будемо збирати коліна разом, сідати сідницями на п'ятки і розвертатися. Ноги тепер ми ставимо перед собою стопами на ширині килимка, обіймаємо себе за коліна, вдих, прогинаємося і на видих з круглою спиною обережно лягаємо вниз на килимок. Притискаємо до грудної клітини коліна і починаємо обережно розкривати їх в різні сторони. Рухаємося в комфортній для себе амплітуді. Якщо ви вже готові працювати трішки більш інтенсивно, можете малювати велике коло. Якщо ні, малюємо маленьке. Ще два. Один в цьому напрямку і змінюємо напрямок. Рухаємося в протилежний бік і малюємо коло колінами. Далі стопами ставимо перед собою на килимок, з'єднуємо їх разом, коліна розкриваємо в сторони, на видих починаємо піднімати вгору таз, затискати сідниці, внутрішню поверхню стегна і на видих піднімаємо вгору, на вдих обережно опускаємо. Видих, відчуваємо сідниці, затискаємо їх вгору і на вдих кладемо обережно таз вниз. І вгору, вниз, вгору, вниз. І обережно опускаємо таз, руки заводимо над головою, розкриваємо коліна і відпочиваємо. Колінами можна похитати із сторони в сторону, або просто зафіксувати їх по центру. Вони під вашою вагою будуть розкриватися в різні сторони і відпочиваємо.
Робимо глибокий вдих, на видих обіймаємо себе за кожне коліно, через правий або лівий бік розвертаємось, долоньку піднімаємо собі піднятися вгору, зручно сідаємо на сідницю, ноги скрещуємо перед собою, витягуємо вгору долоньки, робимо глибокий вдих і на видих. Ми з вами завершуємо цю практику. Дуже вдячна вам за вашу підтримку. Побачимось в наступних відео. Намасте!